Шановні батьки, воєнний стан в країні став справжнім випробуванням для кожного з нас. Дорослі стикаються з тривогою, невизначеністю, зміною звичного життя. Наші діти також гостро відчувають небезпеку, навіть якщо зовні здаються спокійними. Саме тому надзвичайно важливо піклуватися про ментальне здоров'я як дітей, так і вас, батьків. Чому ментальне здоров'я важливе? Бо воно допомагає зберігати спокій у кризових ситуаціях, допомагає дитині відчувати безпеку і довіру до дорослих, є запорукою розвитку. Дитина, яка почувається захищеною, краще навчається, грається, розвивається. Здоровий психологічний стан батьків напряму впливає на стан дітей. Як же підтримати дитину під час війни? Саме перше – це бути поруч. Обіймайте, беріть за руку, показуйте, що ви разом. Говоріть правду, але доступно. Дитині важливо знати, що відбувається, та бути впевненою, що батьки подбають про неї. Розпорядок дня. Навіть у складних умовах намагайтеся дотримуватися звичних ритуалів, час сну, їжі, ігор. Це створює відчуття стабільності, гра та творчість, малювання, казки, конструктори допомагають виразити емоції. Дихальні вправи. Навчіть дитину дихати спокійно. Глибокий вдих носиком і повільний видих ротиком. Дозвольте емоції. Якщо дитина плаче, сердиться чи боїться, це цілком нормально. Не зупиняйте почуття, а допомагайте їх проживати. Як же підтримати себе? Приймайте свої емоції. Тривога, страх, втома – це природно. Обмежуйте негативні новини. Читайте перевірені джерела, але не перевантажуйте себе.
Дбайте про тіло, повноцінний сон, руханка, навіть коротка прогулянка знижують рівень стресу. Створюйте маленькі радості, чашка теплого чаю, улюблена книга, сміх з дитиною – усе це допомагає відновлювати сили. Підтримка інших, спілкування з рідними чи друзями зменшує почуття самотності. Професійна допомога. Якщо відчуваєте, що не справляєтесь, не соромтеся звертатися до психологів чи гарячих ліній. Спільна підтримка – дорослий плюс дитина. Будьте прикладом. Дитина дивиться на вас. Якщо ви спокійні, вона теж заспокоюється. Робіть сімейні ритуали, читання казки перед сном, малювання разом, вечірня розмова вдячності – це зміцнює зв'язок. Слухайте одне одного, питайте, що ти зараз відчуваєш, що тобі допоможе. Піклування про ментальне здоров'я – це не розкіш, а необхідність у часи випробувань. Допомагаючи дитині зберігати відчуття безпеки та спокою, ви зміцнюєте її майбутнє. Бережіть себе і своїх дітей, бо саме родина є тим острівцем, де дитина завжди відчуває любов і захист. Пам'ятайте, шановні батьки, навіть у найважчі часи ми можемо давати дітям головне – тепло, увагу та любов.